Вітаю вас, друзі! Розпочнемо цей випуск з того, що позавчора, виступаючи на прямій лінії, Путін вирішив себе поводити, наче він молодий гопник, і заявив про те, що повномасштабна агресія проти України – це начебто двіжуха, і що без неї сумно.
Нам скучно, застой, хочется движухи.
Одразу звертаю вашу увагу на те, що Путін, роблячи такі заяви, всіляко намагався корчити єхидну і зверхню фізіономію, і при цьому випромінювати радість, радість від агресії проти України. Російські пропагандисти, які перебували в залі біля Путіна, вони аж звивалися, коли вони почули його такі заяви, радісно потирали руки, і цей імперський шовінізм в них бурлив. Проте, так звана двіжуха, вона може працювати в обидві сторони, в тому числі відбуватися і на території країни-агресора. Якщо Путін так радіє так званій двіжусі на українській території, то двіжуха на Росії у нього безумовно викличе значно більше емоцій і адреналіну. І цілком можливо, роблячи такі заяви, Путін несвідомо чи підсвідомо хотів більше двіжу на Росії. Чи, можливо, він хотів допроситися. Але, як би там не було, дуже схоже на те, що Путіна таки почули. Адже вчора після обіду з'явилися такі новини, що у Рильську на Курщині пролунали вибухи, і що росіяни скаржаться на ракетний удар.
Завалило там.
Нет, пока все проверили, никого нету.
Виконуючий обов'язки губернатора Курської області Хінштейн повідомив про те, що нібито ЗСУ нанесли ракетний масований удар американськими ракетами «Атакмс» і що буцімто били по центру міста. Він також повідомив про серйозну шкоду і про те, що обсяг руйнувань значний, і що зараз є проблеми з відновленням тепла і світла. Одразу хочу зазначити, що незважаючи на гучні заяви від представників російської влади, Збройні сили України били виключно по військових цілях, били по місцях дислокації російських військових. Я хочу нагадати, що 16 вересня цього року була новина про те, що в Курській області оперативний штаб прийняв рішення про обов'язкову евакуацію з населених пунктів Рильського та Хомутовського районів. Тобто мирних мешканців цивільних у Рильську не було. Були самі військові, різні контингенти, цілком можливо і північно-корейські військові, поки про це немає детальної інформації, але у будь-якому разі цей ракетний удар, він призвів до двіжухи, як казав Путін, щоб російські військові не сумували. Дивно, але чомусь в Кремлі не зраділи такому двіжу у Рильську. І сьогодні російські ЗМІ пишуть, що Небензя, звертаю вашу увагу, з трибуни ООН почав кричати, що відповідь Росії на ракетну атаку на Рильськ не заставить себе чекати. Нічого не зрозумів. Невже в Кремлі не моніторять соціальні мережі?
Адже вчора російські військові з Рильську викладали багато відео, і на цих відео видно, як після масованого ракетного удару російські військові метушаться, бігають, видно, що у них уже так шкалить адреналін, і відбувалося вчора саме те, про що казав Путін. Російські військові різко перестали сумувати, почали бігати, почався цей так званий двіж і двіжуха. А тепер що? Кремль розповідає про помсту і про удар відплати. За що? Путін же говорив, що двіжуха – це добре. Так от, двіжуха вчора була у Рильську, а сьогодні движуха була у Казані. ЗМІ повідомляють про те, що невідомі безпілотники атакували Казань, в тому числі декілька безпілотників вдарили і по багатоповерхівках. Невідомо, чиї це дрони, хто ними вдарив, чому деякі з них попали по багатоповерхівках. Цілком можливо, це наслідки роботи засобів радіоелектронної боротьби, а можливо, це і карма. Адже вчора було повідомлення, що Російська Федерація вдарила шахедом по багатоповерхівці у Харкові. І я ще хочу нагадати, що саме в Татарстані, саме в Казані Росія виготовляє шахеди. І щоденно десятки шахедів б'ють по наших мирних містах. Тому хто це міг зробити і чому так сталося, варіантів тут багато. Починаючи від того, що цілком можливо у когось прокинулась совість, виробництво БПЛА є ж у Казані. І закінчуючи таким варіантом, що це можуть бути розбірки між так званими елітами. Самі пропагандисти пишуть про те, що ворожі БПЛА атакували Казань, підкреслюю, ворожі. Також вони пишуть, цитують заяву повідомлення від Міноборони РФ, яке також пише про ворожі БПЛА, які атакували Казань в три хвилі. І щодо наслідків, то я одразу хочу сказати, що є офіційні заяви від російської влади про те, що постраждалих немає. Але чомусь місцеве населення, жителі Казані почали нервувати. Пропагандисти повідомляють про те, що жителі Казані покидають свої домівки і що їх до цього часу трясе. Цікаво, що росіяни в коментарях пишуть про те, що не обійшлося і без зради, адже аналізуючи попадання в будинки, навіть за їх словами не спеціалісту стає очевидно, що дрони йшли на маячки, що без зради і без зрадників не обійшлося. А для того, щоб закласти маячки в висотках, необхідно просто зняти квартиру і чекати результату. І начебто це така відповідь на заяву Путіна щодо дуелі «Орєшнік» проти про-НАТО. Росіяни при цьому в коментарях пишуть, що потрібно шукати зрадників.
Також є ще й такі варіанти, які масово росіяни пишуть в соціальних мережах, що це буцімто ДРГ, що начебто били десь і дрони запускали неподалік від Казані, що буцімто через всю територію РФ їздять фургони, повні дронів, і що Росія перетворилася в прохідний двір і Путін втрачає контроль. Але далі більше. Не встигли жителі Казані заспокоїтися після ранішніх ударів БПЛА, не встигли у них вщухнути емоції, як так званий путінський двіж, ця движуха продовжилася. Де через декілька годин в самій Казані почали лунати гучні вибухи, і, відповідно, місцеві жителі почали знову панікувати, знову ці емоції, знову нікому, як казав Путін, не сумно. Але місцева влада поспішила заспокоїти жителів Казані і повідомила, що начебто гучна бавовна в Казані цього разу вона викликана випробуваннями на пороховому заводі. Цікава така ситуація виходить: проводити випробування на пороховому заводі ще й в самій Казані після усіх цих сьогоднішніх подій та ще й в суботу. І ще й при тому, що навіть місцева влада повідомляла, що були влучання, зокрема, як мінімум одне вони повідомили, і у промислове підприємство. Цілком можливо, що це промислове підприємство і є цей пороховий завод. Проте, як би там не було, чим більше на Росії буде подібного двіжу, движухи, як позавчора казав Путін, тим краще буде для Росії, адже ми пам'ятаємо, як Путін радів, з якою такою єхидною, зверхньою фізіономією він робив такі заяви, а тут це на Росії, це ще більше підвищить рівень адреналіну. Чим більше на Росії будуть проводити подібних випробувань на порохових та інших заводах, які будуть супроводжуватися бавовною, гучними вибухами, також тим краще. І загалом двіж, який часто повторюється, який стає уже схожим на перманентний, він безумовно буде впливати на підвищення рівня напруженості на Росії і буде знижувати рівень підтримки війни проти України. І саме тому в плані перемоги України одним з найважливіших пунктів є удари постійні в глибину території країни-агресора. І саме тому Зеленський нещодавно, відносно нещодавно повідомив, що Україна у наступному 2025 році планує виготовити 30 тисяч далекобійних дронів, а також 3 тисячі крилатих ракет і крилатих ракет-дронів. Як то кажуть, далі буде. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей в етері.